Рівняння до середини. Товаришу міністр, Національна академія внутрішніх справ з нагоди святкування дня випуску вишикувана. Ректор академії генерал-лейтенант Коваленко.
Здравствуйте, товарищи лейтенанти! Вільно! Дорогі випускники, шановні генерали, офіцери, гості, вітаю вас із визначним святом Днем Конституції України. Ми усі хочемо бачити нашу країну сильною та процвітаючою. Ви, шановні випускники, майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. Вітаю вас із закінченням Національної академії внутрішніх справ. За майже 90-річну історію Національна академія внутрішніх справ по праву стала флагманом відомчої освіти. Завдяки професіоналізму викладацького складу наша держава отримала багато поколінь людей, які вже стали або стануть у майбутньому гордістю України. Скінчилося курсантське життя, веселе, наповнене радістю, відкриттів і незабутніх зустрічей. Що може бути краще цієї молодої пори? Вона дарує вірних друзів, окрилює нас зухвалими мріями і зміцнює вірою в себе. Не буде більше конспектів, іспитів. Вас чекає пора звершень, пора самостійного, дорослого життя. Нехай знання, отримані в академії, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків, допоможуть вам досягти омріяних вершин у вашій майбутній діяльності. Щиро бажаю вам, шановні випускники, міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів. Щасти вам усьому!
Присвоєна кваліфікація юриста та психолога за спеціальностями правознавство і психологія 1000.
Синякову Анатолію. Іщенко Іллі Анатолійовичу. Шевченку Євгену Олександровичу.
Служу українському народу.
Олександру Миколайовичу.
Що ви вчилися, чекаємо вас, якщо дозволите, в ад'юнктурі, в докторантурі, щоб були науковцями, потім з головою наглядової ради мені дуже багато допомагає. Віталій Йович не проходить.
Правопорядку зброю! Честь!
Які в нього працюють і з випускник, і безпосередньо керівництво УВД, і УМВС, і Міністерство внутрішніх справ посідає в питаннях модернізації системи органів внутрішніх справ, підготовці фахівців. Відповідно до вимог Господь. Слава Україні!
Прапором Національної академії внутрішніх справ від імені випускників надається лейтенанту міліції Михайлу Ганжі.
Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение.
И Отце нашем блаженнейшем митрополите Владимире.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное. Молимся о милости жизни все начальствующим, служащим, учащим. И благая рабом Твоим, все стоящим и молящимся.
Сьогодні дуже важлива подія у моєму житті, також у житті всіх лейтенантів, котрі сьогодні випускаються. Це урочиста і важлива мить, і я вважаю, що кожен з нас довго до цього йшов і приклав дуже багато зусиль. І ось нам вже країна довірила, дала і зірки, і можливість проявити себе, показати. І нехай найкращим з нас пощастить перетворити ці лейтенантські поки що зірки на генерал-лейтенантські згодом.
Я 4, я ж в Харькове 3 потом.
Ага. А специальность у тебя как?
А, військовий психолог.
Ого. И как?
Буду к вам идти.
Ну, хорошо.
<laughs> У вас хорошо.
Тепло, кормят.
Лучше к вам, конечно.
<laughs> Да. Когда придешь?
Ну, не знаю, сейчас вот организационные все моменты эти уплести, уладить. Но это не так-то просто, но все получится.
Мгм.
Даст Бог, а Бог даст.
Ну что, я 10-й месяц уже стажируюсь, так что. <laughs>
Не, ну я же стажировался, и как мне легче, как
Ага.